Буде тільки гірше. Трамп жорстко наїхав на Путіна через Україну і пригрозив драконівськими санкціями, якщо Росія не сяде за стіл переговорів. Перші заяви Трампа після інавгурації сколихнули світ. Ба більше, Трамп дав 100 днів для завершення війни в Україні. Однак, чи спрацює така риторика новообраного президента США? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий президент США Дональд Трамп у середу 22 січня написав у своєму акаунті в Truth Social про те, що буде змушений запровадити високі мита та накласти санкції на російські товари, якщо Росія не припинить війну. Свій допис Трамп почав з того, що не хоче шкодити Росії і любить російський народ. Він також згадав свої дуже хороші стосунки з главою кремлівського режиму Путіним. З огляду на все це, я хочу зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Підіть на угоду зараз і припиніть цю безглузду війну. Буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, до того ж найближчим часом у мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі мита, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим залученим країнам, написав він. Трамп закликав покінчити з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби він був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом, і легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду, додав він. Напередодні Трамп також заявляв, що розглядає можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії, якщо Путін не сяде за стіл переговорів. Він сказав, що найближчим часом розраховує на переговори з російським диктатором. В свою чергу CNN наголошує, що останні коментарі Трампа є одним із найбільш різких, які він зробив на адресу Путіна.
Раніше під час своєї кампанії за Білий дім і Трамп, і віце-президент Джей Ді Венс висловлювали скептицизм щодо подальшої участі США в боротьбі в Україні, часто припускаючи, що Україна повинна погодитися на перемир'я з Росією, незважаючи на втрату своїх територій. Заява президента США про те, що він хоче зустрітися з Путіним, свідчить про те, що Трамп вважає, що його міжособистісне мистецтво домовлятися може прокласти дипломатичний шлях.
Також, за словами Трампа, його адміністрація розгляне можливість відправки додаткової зброї Україні. І все б нічого, однак тут, ймовірно, буде одна болюча умова. Адміністрація президента США може вимагати зниження призовного віку до 18 років в обмін на постачання озброєння. Про це пише видання The Times.
Для президента Зеленського це перетне червону лінію. Він захистив наймолодших чоловіків своєї країни від конфлікту, який виснажує її обмежену силу. Ухилення від призову на військову службу поширене, оскільки настає втома від війни. Зниження призовного віку може стати політично фатальним.
Ба більше, мир Трампа передбачатиме територіальні поступки, зазначає видання. Це означатиме, що Україна де-факто, хоча й не де-юре, відмовиться від п'ятої частини своїх територій. Проте цю гірку пігулку, ймовірно, можуть підсолодити гарантіями безпеки від Заходу для територій, які контролює Україна, зазначається в статті.
Також, щоб мир був тривалим, можливе розгортання в Україні американських і європейських сил. Ба більше, Трамп також зазначив, що він натиснув на лідера КНР Сі Цзіньпіна, закликавши його втрутитися, щоби зупинити війну в Україну. Він не надто багато зробив для цього. Він має багато влади, як і ми маємо багато влади. Я сказав, ти повинен це вирішити. Ми це обговорювали, зазначив Трамп. Трамп залякує Путіна санкціями та економічним тиском, однак видання Associated Press пояснило, чому це може не спрацювати. Видання нагадує, що Російська Федерація перебуває під санкціями від 2014 року і вже пристосувалася до обмежень. Погрози президента США Дональда Трампа Росії новими санкціями та підняттям тарифів не мають особливого сенсу. Як пишуть журналісти, експорт Росії до США зараз настільки малий, що його остаточне припинення не стане для росіян болючим ударом. За весь 2024 рік Російська Федерація продала США товарів і послуг на 2,8 мільярда доларів проти 14,4 мільярда у 2022-му. Тобто експорт з Російської Федерації вже скоротився у понад 5 разів. До того ж, Росія вже і так є країною з одним із найбільших числом санкцій проти своєї економіки, як і її найближчі партнери Іран і КНДР. У такому режимі росіяни живуть уже майже 3 роки, а перші серйозні санкції на РФ наклали ще 2014-го. Попри тон заяви, навряд цей важіль може серйозно залякати Путіна, підсумовує видання. Тоді виникає логічне запитання, як при таких розкладах Трамп зможе змусити Путіна програти війну. Дипломат та посол України в США у 2015-2019 роках Валерій Чалий зазначив в етері «Київ-24», що Путін діє як гопнік і розуміє лише мову сили. Коли президент США Дональд Трамп зрозуміє, що Путіну треба дати по морді, тоді піде нормальний процес, який для Російської Федерації завершиться поразкою. Проти сили діє тільки сила. Треба сформувати силу для того, щоб Путіну по морді роздати сильно, що ще жодного разу не було за цей час. Путін гопнік, він діє як гопнік і все його оточення. А гопнік поки не отримає, він не зупиниться. Чи захоче цього Дональд Трамп, ми ж не знаємо. У Трампа є підтримка американського бізнесу, цього не було у Байдена, говорить Чалий. А от на думку радника голови ОП Михайла Подоляка, діалог із Росією, принаймні путінських часів, не має перспектив. Коли новообраний президент США Дональд Трамп поговорить з кремлівським диктатором Володимиром Путіним, він усвідомить, що з РФ немає сенсу домовлятися про щось, тому що це примітивно, зазначає Подоляк. Глава США зрозуміє, вважає Подоляк, що треба ще додати спроможності Україні, мілітарних можливостей, завдати поразки Росії та збільшити удари по території Росії, адже це сильно тригерить Путіна та його оточення. Підвищити ціну війни для Путіна за рахунок витіснення РФ з низки глобальних фінансових і галузевих ринків. Нагадаю, що Дональд Трамп офіційно став 47-м президентом США 20 січня 2025 року. Основним пріоритетом він назвав створення вільного народу, який процвітає. У своїй інаугураційній розмові Дональд Трамп пообіцяв золоту еру для Америки, але не сказав жодного слова про Україну.
Золота ера Америки починається сьогодні.
Від сьогодні і надалі наша країна процвітатиме, нас будуть поважати, нам будуть заздрити всі нації, і ми більше не дозволимо, щоб нами зловживали.
From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer.
Моя адміністрація і я завжди ставитимемо Америку на перше місце. Наш суверенітет буде відновлено, безпека гарантована, правосуддя буде встановлене.
During every single day of the Trump administration, I will very simply America first.
Наш пріоритет – створити країну, яка процвітатиме, якою ви будете пишатися.
Our sovereignty will be reclaimed.
Америка стане ще потужнішою, сильнішою і набагато винятковішою, ніж будь-коли в історії.
Our safety will be restored. The scales of justice will be rebalanced.
Також Трамп пообіцяв закінчити всі війни, але і тут про Україну ні слова.
We will again build the strongest military the world has ever seen.
Ми знову створимо найсильнішу армію, яку будь-коли бачив світ. Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які виграємо, але й війнами, які закінчимо.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
І, можливо, найголовніше – війнами, у яких ніколи не візьмемо участі.
Однак, чи потрібно шукати зраду в задумі президента США? Американський президент Дональд Трамп у своїй інавгураційній промові 20 січня не згадав Україну, адже діяв за логікою очільника Сполучених Штатів. Говорити винятково про свою країну, пояснив екс-голова МЗС Павло Клімкін.
Тут не потрібно шукати якоїсь <laughs> трампійської чи американської зради. Логіка цієї промови – говорити тільки про Сполучені Штати. Він говорив тільки про Сполучені Штати, і він хоче почуватися миротворцем. Він хоче почуватися особисто, він хоче почуватися для американців, і він хоче почуватися для світу, і він над цим буде працювати. Те, що він не говорив про це детальніше, не означає, що його команда якимось чином відсуне це на другий план. Абсолютно ні. Але ми так само розуміємо, що для Трампа логіка, вона інша. Для нього логіка зупинити військові дії і подивитися, щоб європейці тримали цю ситуацію. Тримали безпеково, тримали фінансово, але європейці поки що без Сполучених Штатів на це не здатні. Це і розвідувальні дані, і певні види зброї, і логістика, ну і взагалі просто американська політична підтримка. І от від рішень Трампа і особисто його тут буде дуже і дуже багато залежати.
В свою чергу президент України Володимир Зеленський привітав новообраного президента Сполучених Штатів та американський народ з інавгурацією 47-го президента і наголосив, що це шанс, яким потрібно скористатися.
Інавгурація нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру.
Справжнього миру – це шанс, шанс, яким потрібно скористатись. Слава Україні!
Ну а як же закінчення війни в Україні за один день? Трамп після інавгурації таки пояснив свою обіцянку. Політик заявив про бажання провести переговори з Путіним. Про це політик заявив на зустрічі з прихильниками в Capital One Arena у Вашингтоні. "Минуло півдня, у мене ще є півдня. Ми хочемо все закінчити", пояснив Трамп свою обіцянку завершити війну в Україні за день. З його слів, він зрозуміє можливі терміни закінчення війни лише після розмови з президентом-диктатором Російської Федерації Володимиром Путіним. Щоправда, не впевнений, чи піде Путін йому на зустріч. Також він висловив упевненість, що Володимир Зеленський хоче укласти угоду, аби припинити війну. Натомість, за словами президента США, невідомо, чи хоче цього Путін.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Водночас глава Білого дому зауважив, що не може говорити про те, коли саме відбудеться його зустріч з Путіним. Однак пізніше зауважив, що це може статися дуже скоро. У відповідь на запитання, як він планує завершити війну в Україні, президент США зазначив: "Ми намагаємося зробити це якомога скоріше". При цьому Трамп вкотре висловив свою позицію, що ця війна ніколи не мала починатися. Згодом, коли журналісти спробували уточнити, скільки часу знадобиться, аби припинити конфлікт, Трамп зауважив, що спочатку він має поговорити з Путіним. При цьому Трамп зазначив, що добре порозумівся б із Путіним та висловив сподівання, що той зрештою погодиться на угоду. Трамп також звернув увагу на фінансове питання. Мовляв, Європа має докинути грошей Україні, бо Америка і так переплачує.
Into Zelensky.
Ми розмовляємо із Зеленським. Зовсім скоро будемо говорити з президентом Путіним. Побачимо, як воно все буде. Але, на мою думку, Європейський Союз повинен платити набагато більше, ніж вони платять зараз. Тому що за Байдена ми давали на 200 мільярдів доларів більше. Але ж це більше впливає на них, ніж на нас, бо між нами є океан, чи не так?
В свою чергу, перша віцепрем'єрка України Юлія Свириденко заявила, що активна фаза російсько-української війни може закінчитися у 2025 році, але Україна потребує практичних кроків для забезпечення безпеки. Про це вона сказала під час українського сніданку в Давосі. Повідомляє РБК Україна.
Очікуємо, що активна фаза війни закінчиться в цьому році, але, звісно, ми маємо вести переговори про гарантії безпеки і їхнє практичне впровадження.
Як зазначила Свириденко, гарантії безпеки мають бути складовою майбутньої домовленості, і НАТО тут найкраще рішення. За її словами, санкції Заходу проти Росії мають залишитися.
Вони мають посилюватися, і тоді ми маємо обговорити і можемо обговорювати мирну угоду.
Примітно, що Трамп доручив спецпосланцю США Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Як пише видання, роль Келлога як спеціального посланця в Україні, ймовірно, є початковим кроком у мирних переговорах, які Трамп має намір контролювати особисто. Однак домовитися з російським диктатором Володимиром Путіним виявиться значно складніше, ніж обіцяв Трамп під час передвиборчої кампанії. А 21 січня в ефірі програми Today на телеканалі NBC новий державний секретар США Марко Рубіо заявив, що США хочуть припинити війну Росії проти України у спосіб, який гарантує безпеку Києва та партнерів Вашингтона в регіоні. Як казав президент під час кампанії, він хоче, аби смерті припинилися. Він хоче, щоб руйнування припинилися. Я вважаю, що це в інтересах усіх. Чи буде це складно? Звичайно, тому що кожна сторона повинна буде щось віддати, сказав Рубіо. Він наголосив, що подібні конфлікти закінчуються жорсткою дипломатією, до якої США прагне долучитися. І от сенсація: Путін нібито заявив, що основних цілей СВО в Україні досягнуто, а тепер його турбує економіка Російської Федерації. Про це пише видання Reuters з посиланням на джерело, знайоме з позицією Кремля. Серед досягнень називають контроль території, що з'єднує РФ із Кримом, та ослаблення ЗСУ. Водночас країна зіштовхнулася з великими економічними проблемами, зокрема високими ставками, що впливають на цивільну промисловість. Як думаєте, що може означати така заява кривавого диктатора? Чекаємо на ваші коментарі. А ви вірите, що війна закінчиться вже у 2025 році? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.